Тож, тиждень був насичений, абсолютно ганебний, але насичений подіями, коли держава, а депутати і Офіс президента – це так чи інакше представники держави, руйнують антикорупційну інфраструктуру. Але паралельно з цим були антикорупційні розслідування, які, в принципі, мають потім переходити в справи і вироки якраз цієї інфраструктури. Тож ми продовжуємо наш антикорупційний дайджест, і тим більш є про що розповісти. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». І зараз, я переконаний, от якраз новини, які ви за тим вирієм подій, які відбувалися протестами, точно могли пропустити. Тож, починаємо. ІНЕК найкращий матеріал цього тижня і пов'язаний відверто з тим, що відбувалося щодо НАБУ і САП, це стаття Михайла Ткача про якраз справи НАБУ щодо Чернишова, Шурми і Міндіча. У нас виходило відео в п'ятницю ввечері щодо цього, тому я довго зупинятися не буду, просто раджу його почитати на «Українській правді». Але це не все. Наприклад, виходив матеріал у Бігусів якраз у понеділок, якщо я не помиляюсь, про співробітників Академії МВС, які приватизували квартири. Причому ці квартири вони були призначені для ветеранів та решти співробітників пільгіків, але у 2017 році Академія МВС домовилась з забудовником побудувати оцей новий ЖК на місці гуртожитку НАВС. І за це забудовник мав надати 28 квартир для співробітників. Академії, які відносяться до пільгових категорій, і, відповідно, далі у 2024 році 18 квартир вже приватизували співробітники цього НАВС. От там достатньо довгий сюжет, він цікавий, напевно, не найбільш гучна тема, але цікава. Тому що там далі журналісти з'ясовують, що житло роздавали не якраз ветеранам з гуртожитка, а співробітникам, які і так вже мали нерухомість в Києві. Наприклад, там заступниця директора заочки Інна Шруб отримала квартиру на 87 метрів квадратних і одразу її продала через 2 місяці після приватизації. При тому, що їх родина в той час мала вже 9 квартир в Києві. Старший викладач НАВСа Олексій Федченко продав і приватизовану квартиру взагалі за 3 тижні. І, знову ж таки, там багато таких історій, я не буду на них зупинятися. Коротко, історія достатньо несправедлива. Сюжет класний, він достатньо детальний. Леся Іванова молодець. Я <laughs> розумію, що не дуже воно впало в, скажімо, в сезон розслідувань, тому що там неслось вже по обшукам у НАБУ і, в принципі, підготовки ліквідації. Але якщо у вас буде час, я прям дуже раджу його подивитися. Сюжет справді цікавий і там про несправедливість. Далі Знову журналісти Громадського встановили чергового полковника СБУ з дуже дивними статками. Ну, точніше, да, статки у нього якраз для його напрямку не дивні, просто дивно, що ми про це не говоримо. Мова йде про полковника СБУ Олексія Прокопенка, який володіє нерухомістю диво на 600 тисяч доларів. І якраз НАБУ має їх розслідувати, яке це СБУ хотіло разом з Офісом президента знищити. Тож, повертаємося до сюжету. Те, що правоохоронці володіє, по-перше, двохрівневим пентхаусом в центрі Києва на площу так приблизно 180 метрів квадратних, і ринкова вартість там мінімум 360 тисяч, хоча вона якимось дивним чином за 100 тисяч начебто це купила. Сама теща живе в панельці в Нижній, а з 2022 року купувала квартири і в Одесі, і Хмельницькому, і, ну, коротше, дуже дивно, тому що це міста, в яких якраз її зять і працює. На батька полковника так само записано кілька квартир в Києві, літнє авто, і, як ви не дивно, батька пенсіонера, і взагалі у нього не дуже прибутковий так бізнес і був. У СБУ пояснили таку кількість нерухомості заощадженням родини, але перевірити це теж важко, тому що, в принципі, декларації та СБУшників засекречені. Ось тому і СБУ так сильно і раділи тому, що у нас ліквідується НАБУ і САП, в тому числі їх руками. Не головну скрипку грала, але і їх руками. Повертаємось до подальших розслідувань. У Київській адміністрації є департамент муніципальної безпеки. І він відповідає за ліквідацію всіх наслідків від атак, має лагодити аварійні будинки, всіляко, коротше, допомагати постраждалим громадянам. І вийшло розслідування на Слідство інфо про те, як його керівник Роман Ткачук нещодавно отримав вже п'яту підозру від правоохоронців. В основному, знову таки, за розтрату бюджетних коштів на закупівлях. Одна за зачинене укриття, через що загинула людина, його тоді відсторонили на місяць від роботи, але потім повернули. Коротше, знову ж таки, історія повторюється, журналісти знайшли у Романа незадекларовані квартири, на робочому місці його відверто знайти якраз не вдалося.
На місці, і він за розпорядженням Київського міського голови зараз працює дистанційно.
Ну і останнє, не менш важливо, це наше розслідування. Ми його випускали в понеділок, точніше, напевно, це більше як маленький такий блог про те, як обладнання телеканалу «Наш» АРМА передала на підприємство, яке прямо пов'язано з «Ми Україна», це Skyline там Production, і, відповідно, ми показали знову, що це прямий зв'язок між цим підприємством, точніше його власницею, і керівництвом, в принципі, компанії оцієї медіа-імперії «Ми Україна».
Все там максимально просто, їм це майно передають за цілих 75 тисяч гривень на місяць, це менше ніж 2000 доларів за такий набор обладнання. Конкурс там абсолютно хакнутий. Ребята документи подали з відвертими помилками, навіть не перебирали згадки про «Ми Україна» або підписи Петренка. Якщо ви раптом не дивилися, це відео є на нашому каналі, вийшло в понеділок зранку. Думав, що буде резонанс, але НАБУ і точніше СБУ і ДБР по НАБУ цей резонанс трохи повернули в інший бік. Тож, якщо ви раптом пропустили, як Офіс продовжує, до речі, Ми Україна пов'язана з Міндічем, на себе натягувати, в тому числі і майно зрадників для того, щоб будувати медіа-імперію, то, будь ласка, подивіться цей сюжет. На цьому, в принципі, напевно, антикорупційні розслідування на цьому тижні завершені. Чому? Тому що якби весь тиждень ми боремося з тим, щоб зберегти антикорупційну інфраструктуру. І на момент запису цього відео, а це п'ятниця, і я переконаний, що нас це вдасться, вже оголошено засідання 31 липня. Я переконаний, що ми все там повернемо назад, хоча такі наслідки, вони будуть довго ще нам аукуватися. Тож, з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, черговий антикорупційний дайджест, і до нових зустрічей. До побачення.